Тихенько обійму тебе за плечі, журавликом прилину навесні, засвічу зірку у холодний вечір. Тримайтесь, тату, не повернусь я живий.
Повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Окропленням цією святою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Нехай ця їхня світла пам'ять завжди буде у наших серцях, щоби ми, коли будемо проходити, дивитись на цих молодих хлопців, наших героїв України, завжди підносили свої молитви і низький їм уклін за те, що вони зробили для нас. Цінімо це, в своїх молитвах згадуймо їх завжди. Нехай їхня світла пам'ять завжди буде у наших серцях. Слава Україні! Героям слава! Христос народився!
За брата скажу, в 14-му ледве стримав, щоб він не пішов, думав, він замолодий ще для цього. На початку 24-го я зрозумів, то його вибір, то його свідомість. Тим більше, з його сторони теж ліз клятий ворог. Нам не стало 3 днів, щоб ми зустрілися на лінії розмежування. Я якраз в відпуску був. Я багато ще мав йому що сказати і навчити. Я думаю, в мене досвіду більше було. Ну так сталося. Дякую всім, що прийшли.
Війна триває, на жаль. Слава Україні!
В цій школі мій брат здобував освіту, першу освіту. Тут формувався його характер, тут він формувався як особистість. За все своє життя він був дуже тихим і спокійним. В суспільстві він дуже не виділявся так, але водночас він був чесним, вірним, відданим. За це його любили всі і поважали як друзі, так і колеги по роботі. Не вагаючись, він пішов служити, захищати нашу Україну у складі 95-ї бригади. Він сумлінно виконував накази командирів, був хорошим побратимом. І за це у Житомирі, у парку, стоїть тотем, вирізаний із дерева, на якому розміщені фамілії усіх його побратимів, які загинули. Також знаходиться там і його прізвище за всі вчинки хороші, які він зробив. Тож давайте не будемо забувати усіх наших героїв, будемо пам'ятати про них. Герої не вмирають.
Тато був справжнім патріотом і дуже сильно любив свою рідну неньку. Тому пішов обороняти її ще в далекому 2014 році. А коли сталося повномасштабне вторгнення, тато, не роздумуючи, пішов знову на захист рідних йому кордонів. Він розумів абсолютно все, те, що в нього є маленька донечка, якій на той момент було всього лише 3, і я, якій потрібна була просто батьківська любов та підтримка, кохана дружина та прекрасна матір. І працював на роботі, якою він дуже сильно захоплювався і любив її. Але він не зміг сидіти, склавши рук, тому взяв зброю до рук і пішов обороняти батьківщину. Але, на жаль, так сталося, що 2023 року, 18 січня, батько загинув на важкому полі бою, і тому я би хотіла йому присвятити цей вірш. І я наділа чорну хустку, я ж так молилася за тебе, тату. У куточку стоїть твій портрет, а поряд твоя улюблена пачка сигарет. Свічка так яскраво палає, бо поряд душа твоя ще літає, і дзеркала всюди закриті, а рани в серці стали відкриті. Коридор зробили люди, ну як ж мені без тебе тут бути? Всі на колінах гірко плачуть, знають, що більше тебе не побачать.
На щиті повернувся наш герой. Всі прийшли провести тебе в небо. Тату, відкрилась дорога твоя, злітна полоса. Тільки прошу одне, не забувай про нас. Кожен день ходжу я з думкою, як ти там. Надіюсь, тобі добре там. Виплакала я вже всі сльози, але цю біль ти зупинить, на жаль, не в змозі.
Постійно життєрадісний та усміхнений чоловік. Він належав до тих людей, котрі уміють завжди підтримати, вислухати важку хвилину. І з ним було приємно перебувати не тільки у радісних моментах, але він міг підтримати і в тих моментах, коли ця підтримка насправді була потрібна. Мій хресний батько завжди одним із перших телефонував мені, щоб привітати із днем народження, щоб привітати із перемогами на предметних олімпіадах чи із будь-якими іншими важливими для мене подіями. Варто сказати, що він був тим, який завжди робив добро для інших. Він ніколи не відмовляв у допомозі. Він завжди намагався підтримати іншого, робив все, щоб виконати те, що він собі постановив, і все для того, щоб інші також досягли своїх цілей. Він завжди брав на себе відповідальність, і прикладом чого є його служба протягом 14-15 років і те, як він 2022 року знову пішов захищати нашу державу. Тому він назавжди залишиться в моїй пам'яті як той, хто не боявся взяти на себе відповідальність, як той, котрий у всіх ситуаціях завжди залишався оптимістично налаштованим. Я назавжди його таким пам'ятатиму. Тому вічна пам'ять нашим героям. Пам'ятаємо тих, котрі поклали своє життя за нашу волю і незалежність, щоб ми й надалі вчилися і працювали на благо нашої держави. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Я хочу сказати, що випускники нашої школи, які сьогодні ми вшановуємо світлу їхню пам'ять, які жертовно стали на захист нашої держави, вони і в школі пам'яті наших педагогів були дійсно мудрими, розумними, сміливими, відважними і людяними людьми. І коли сталася ця біда, вони, не задумуючись, пішли захищати нашу державу, захищати кожного з нас тут присутніх. Я хочу подякувати всім родинам, всім родичам загинувших воїнів за виховання ваших дітей. Нехай пам'ять про них буде не тільки в ваших родинах, а й всіх присутніх тут і не присутніх, тому що вони віддали найдорожче своє життя за те, щоб ми всі тут жили, навчалися, працювали.
Світла пам'ять випускникам третьої школи, які загинули. Слава Україні!
Я хотів би сказати не тільки третій школі, а по всіх школах, де відкривають дошки, щоб діти, які виходять зі школи, не сміялися, а просто підійшли до кожної дошки, вклонилися і задумались, заради чого ми тут відкриваємо, заради них, тому що якби не вони і ми би, напевно, навряд чи би могли бути незалежними, тому що ми мусимо відстояти то, що наші хлопці і дівчата відстоювали і віддали вони життя. Тому ніколи не забувайте і пам'ятайте, за якою ціною. Бо коли проходиш, дивишся, що деякі вклоняються, а деякі просто посмішно. Вибачайте, що так є, але я говорю так, як воно насправді є. Бо у нас тут нема війни, там ще війна. І щоб ви ніколи не забували, заради чого ми тут збираємось. Слава Україні!
Упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила.